Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп чотири А М. І в даному відео ми з вами визначимо ціну даної монети, поговоримо про її особливості, дізнаємося, який штамп утворюється при даному співвідношенні аверса та реверса, і вкажемо на всі її особливості. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, тиражом п'ятсот мільйонів екземплярів. Основні технічні характеристики даної монети – це вага чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри. Гурт монета має переривчасто-рифлений, тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монет, незалежно від аверса та реверса, нам обов'язково треба визначити штамп монети. Сьогодні нас з вами цікавить монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і штамп по каталогу Т К чотири А М. І як завжди, визначення штампа ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Аверс має по каталогу Т К штамп четвертий, тому зараз поговоримо про те, як ми можемо його визначити. Щоб визначити штамп четвертий, ми його характеризуємо так. Середній зуб тризубця, він є вдавленим, а щит він є випуклим, тобто навпаки, на відміну від штампа першого, другого та третього. Що ж до особливостей аверса, ще можу додати, що напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети, дата наближена до канту і віддалена від герба даної монети. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. Якщо ви знайшли монету по аверсові, яка має штамп четвертий, то по реверсу знайте, що монета може мати лише штамп А А. Зараз ми його визначимо та докладно охарактеризуємо. Отже, як характеризується штамп А А п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Щоб визначити штамп А А, ми звертаємо увагу на шрифт і бачимо, що шрифт плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід, в гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Також полосочка над буквою «Ї» вона товста, ягоди середньої величини, а в ягодах номер один, сім та вісім у гронах примикають такі відросточки. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп А. Штамп же А А іде уточненням штампу А і характеризується так. Розмір зображення він менший, а розмір поля штампа більше. Тобто це говорить нам про те, що вінок віддалений від канту. Це можна наглядно побачити саме в цих містах, що я зараз вам показую. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Штамп чотири А М.
Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то мілка насічка йде по всьому колу у вісім сегментів. І поговоримо зараз про ціну даної монети. Якщо вам вдалося віднайти монету, яка зображена перед вами і має штамп чотири А М, то знайте, що монета є однією з найдорожчих, які є в обігові, і коштує на даний час від п'яти до семи тисяч гривень за один екземпляр. Як ви вже зрозуміли, особливістю є те, що тризубець здавлений, а щит є випуклий. В народі даний штамп називають англійський чекан. Тому, якщо ви маєте чи бачили такі подібні монети, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення на Viber чи Telegram. Номер можете знайти на головній сторінці. Якщо ви маєте колекції монет, пересилайте їх на оцінку. Обов'язково розповім всі особливості кожного штампа і допоможу визначити ціну вашої монети. Якщо ви маєте інші предмети колекціонування, можете також прислати їх на оцінку. Оцінка абсолютно безкоштовна для всіх підписників та гостей каналу. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу!